Вітаю на своєму каналі Смачно UA. Сьогодні я готую голубці з пекінської капусти. Швиденько вам розкажу і покажу, як я це роблю. Беру пекінську капусту, відрізаю частину, ось таку приблизно, залишаю її в стороні. А ось оці всі пелюсточки розділила, поклала в мікрохвильовку, обрізала потім ось оцю грубу таку частинку, легенько молоточком відбила. І ось маю такі еластичні ось такі пелюсточки. Також покажу вам, які я зробила ось фарш, начинку таку. Зварила рис, нажарила цибулі і моркви, посолила, поперчила, додала сюди свиного фаршу, перемішала це все, по смаку ще раз приправила, додала ще пару яєць, щоб краще трималася сама начинка у голубцьові. І ось маю ось таку начинку гарну. Зараз буду начиняти і ставити потім тушитися. Ось такі виходять у мене голубчики. І складаю їх ось таку скляну каструльку у мене є. Накрутила ось такі голубці. Відкладаю поки що в сторону і буду готувати соус. Беру п'ятсот мілілітрів води. Далі беру кетчуп, у мене домашній кетчуп. Ось такий густий, і кладу сюди до рідини. Тепер додаю двісті мілілітрів вершків. Таким чином у мене вийшло літра цієї рідини. Додаю сіль, далі цукор і все ретельно перемішую. На сіль і цукор добре. Тепер ось цим соусом заливаю голубці. Далі беру фольгу, накриваю і кладу в духовку випікатися.
Минула година, і я вийняла з духовки свою страву. Ось такий вигляд мають голубчики. Попробую, які вони пропеклися, м'ягенькі. Ну що ж, тепер буду накладати на тарілочку і будемо пробувати. Ось такі вийшли голубці. От зараз спробую. Дуже м'ягенькі. Ось всередині, бачите, пропеклись добре. Тримаються кубки. Тепер попробую на смак. Голубці вийшли смачні, гарно пропеклися. На смак в міру і сольоні, і по перцю вгадала. Гарні получилися голубці. Тому я вам також рекомендую приготувати ось таку страву. До цих голубців добре підійде сметана. У мене домашня сметана, і я буду смакувати ось сметанкою. Дякую вам за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Шануймо і підтримуємо українське. Бажаю всім мирного неба. Будьте здорові! Радійте кожній миті життя. Бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі. Готуйте та смакуйте!